Автоматизація звука Т. Тато забиває цвях молотком. Т, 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 Т. Хлопчик Толик хоче теж вміти, як тато. Стукає молоточком по цвяхові. Стук-стук, стук-стук, стук. Тато у будинку ремонтує дах. Стук, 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 стук. Раптом хлопчик почув стук на вулиці. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Здивувався, адже це не схоже на стук молотка. Прислухався хлопчик і побачив дятла на дереві. Він так вправно збирав черв'ячки з дерева. Тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук-тук. Хлопчик трішки пофантазував, і вийшла мелодія зі звуків. Тук, стук, тук, стук, тук, стук, тук, стук.